Я вас вітаю, шановне товариство, яке цікавиться астрологією, езотерикою, зокрема картами Таро. І сьогодні таро-розклад для вас, дорогенькі мої стрільці. Січень, початок нового року, 2026-го. Я дуже сподіваюся, що ви підготувалися, достойно закінчили старий рік. І ми подивимося підказки від Таро, як вам найкраще починати рухатися в новому році. Я вам дуже цього всього бажаю, щоб ви достойно розпочали. А я безпосередньо розпочинаю розклад. І основна карта на січень місяць для стрільців — це у нас що? Ой, десятка жезлів, ну важкувато буде. Знаєте, це завершення якоїсь роботи дуже важкої. Знаєте, як ото ви собі на спину стільки всього навантажили, що донести фактично неможливо, дуже важко. В якихось питаннях дійсно буде дуже важко. Але ця ситуація завершується, це десятка, це фінальна цифрова карта. Ось-ось-ось вже дойти, дотягнути. Але ця ще карта каже, що в якихось справах не накладайте собі на спину стільки, не хапайтеся за все, бо надірветеся взагалі-то. Якщо є можливість, делегуйте якісь там справи комусь там на роботі, чи вдома, чи ще там десь. Тобто, дивіться, бо здоров'я може полетіти від такого навантаження. Будьте дуже і дуже уважні. Зараз ми будемо дивитися, де може таке бути, в яких сферах. Почнемо з роботи. Основна карта. Що тут у нас? Ну, місяць. Знаєте, така якась невизначеність поки що в січні місяці на роботі. Не скажу, що взагалі не ясно, чого робити, але буває тако гальмується робота, коли у людини не вистачає знань, тобто тако трохи страшно рухатись вперед. А чого страшно? Бо не знаєте, як іти далі. От, і здається, все в мороці, все по куткам якісь страхіття. Ви не бійтеся, якщо чесно. Тому що місяць хоч світить і тако легенько, не дуже добре, але якщо дозволяє ситуація, ви дочекайтеся, після місяця завжди йде сонце. І вам зразу стане зрозуміло, що ваші страхи були пусті абсолютно, що все прекрасно видно, прекрасно все зрозуміло, як рухатись далі. Тому ось розберіться, чого, як, і от якісь такі, ну, не панічні атаки, але, знаєте, переживання стосовно того, що щось не рухається з вашої вини. От, треба перебороти ці страхи, тоді все буде добре. Йдемо далі. Друга карта.
Ну, тут взагалі, поки там будете розбиратися зі своїми страхами, ой, на роботі весело буде. <laughs> Карта вечірок, корпоративів, застілля, веселих якихось компаній. От поки тут <laughs> страхи якісь не дають рухатись вперед, ви будете проводити приємно час. От, якщо чесно, знаєте, не рухається поки, ну і вирішуються питання, ми приємно собі там будемо вечірки якісь або ще щось, приємно проводити час із колегами на роботі і так далі, і так далі. Тобто весело буде. Це буде добре для тих, знаєте, стартане вся ця оця штука припиниться. Якщо ви працюєте, наприклад, в сфері ресторанного якоїсь справи, там, чи ведете корпоративи якісь, щось отаке, то у вас роботи буде, і буде дуже добре все це оце рухатись вперед. Так що, в кого там стрільці є, от таке, хто таким займається, то все буде дуже і дуже добре. Фінансова тема. Подивимося, що по грошам. Що тут у вас з грошима? Так. О, карта світ. Тобто останній старший аркан, який каже, що от завершується великий якийсь етап в вашому житті в фінансовому плані. Тобто довго-довго ви жили от з якимось джерелом чи джерелами прибутку, тепер це все завершується і починається щось новеньке. От, ви знаєте, коли ви виходите з минулого життя, замикаєте за собою двері, і зразу ж перед вами відчиняються нові двері в нове фінансове життя. Цілком можливо, ви розпочнете для себе щось абсолютно нове. Це завжди зі знаком плюс. Ви завершите ще от минулі свої якісь справи, які тривали не місяць, не два, а роками, можливо. От. Зі знаком плюс. І з цим плюсом ви підете далі в майбутнє. Дуже цікаво, дуже здорово. Тобто будете шукати нові джерела прибутку для себе. Можливо, ті вже себе вичерпали. І от будете думати, як далі, підете далі. Здорово. Зараз подивимося додаткову карту. Що тут у нас? Ще один старший аркан, але цього разу закохані. Ну, тут теж не така вже і фінансова карта, але, чесно кажучи, вибір буде перед вами стояти дуже серйозний. От, за що взятися? От, тобто будете, можливо, є якихось два дуже шикарних джерела прибутку. Це, можливо, скоріш за все, підробіток, тому що це не основна ваша робота, скоріш за все. Там якось Так собі, більш-менш, а тут щось дуже вже грандіозне і абсолютно щось нове. І, чесно кажучи, вибір буде дуже серйозний, будете стояти перед тим вибором. Але така порада від цієї карти, що краще вам працювати з кимось в парі. Разом з кимось. Це цілком може бути, якщо вже закохані, можливо, це ваша друга половинка, ваш чоловік чи ваша дружина. І ви разом якийсь сімейний бізнес собі зробите, і у вас буде чудово виходити. Ви будете дуже гарно доповнювати один одного. Прекрасно, просто здорово. Ось такі кроки цілком можливі у вас, шановні мої стрільці. Так що, якщо ви захотіли щось нове, рухайтесь, буде дуже вас цікаво. Тепер дивимося сім'я, особисте життя, родичі, батьки. Що тут у вас тут є? Шістка жезлів, карта перемоги. О, круто, класно, бомбічно. Ви тріумфатор, ви переможець, ви перемогли не знаю в чому. Тут просто вас вітають, як, ну я не знаю. От, верхи на коні, всі вам просто аплодують. В честь чого, ви краще мене, певно, знаєте. Може, ви добивалися руки і серця дівчини чи жінки. Може, жінка хотіла завоювати якогось чоловіка, нарешті спромоглася, дочекалася от пропозиції. Що хочете. Побудували будинок, народили дітей чи щось таке. Карта переможця. Круто, класно. Ну от стрільці просто здорово. Зараз ми ще додатково подивимося, де ж ви там, в чому ви там переможець. Щось вам фартануло, колесо фортуни. Ну, от ви вхопитесь за якийсь шанс, будете переможцем. Прекрасно. В чому той шанс вам краще знати? От, ну, дійте, у вас просто ця позиція мега позитивна. Дуже круто. Здоров'я давайте подивимось, що у стрільців по здоров'ю. Так. Що тут? Ой, пробачте. Упав відлюдник. Ну, дивіться, в першу чергу це можуть про себе нагадати хронічні хвороби. От ті, які давним-давно колись у вас були, от, які вас не турбували, і тут нарешті вони захотіли про себе нагадати. Дивіться, слухайте себе, дуже уважно слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб вчасно попередити от можливий розвиток от таких от хвороб. Але ви дослухайтеся, це карта мудрої людини дуже, і ви не пустите оце так, аби десь кольнуло, а ви забули і далі пішли. Ні. Ви звернете увагу, ви будете слідкувати, ви мудро віднесетесь до цієї ситуації, дуже правильно зробите.
Так, і порада. Що порадить Таро на січень стрільцям? Що це у нас таке? Ага. Будьте самі собою, це королева жезлів, це ви. Незалежно від того, чи чоловік, чи жінка дивиться мене зараз, стрільці, от і королі, і королеви, в них характер абсолютно однаковий. Вогняний, темпераментний, робочий, сексуальний, такий напористий. От ви такі. І так себе поводьте, і так робіть свої справи, так як ви вмієте, можете. Це ваша в цьому сила. Ось так, стрільці мої дорогенькі. Саме про вас мова. А тепер давайте ми подивимося на несподіванку або сюрприз від січня місяця. Я три карти з оракула викладу. Так. Ну, дивіться, тут вам дана сила і розум буде дана, якщо ви вхопитесь за цей шанс, звісно. Буде дана сила і розум влаштувати свої фінансові питання. Головне – вивчити цю ситуацію, вивчити цю проблему, з розумом віднестися, дослідити її. І тоді у вас все буде в повному порядку. Дослідження, пентаклі 8, але це праця, вісімка пентаклів – це карта професіонала, який працює. От, і сила у вас є, все тут у вас є. Так що от шанс є такий, ви його, будь ласка, не втрачайте. Ось такий розклад. Я дуже сподіваюся, що ви звернете увагу на всі ці моменти, які сьогодні прозвучали, і вам, можливо, буде легше, можливо, щось програється, щось ні. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво вас послухати. Саме головне, шануйтеся, будьте здорові, бережіть себе, рідних, близьких, миру вам і злагоди в новому році. А ми ще з вами зустрінемось. Щасти вам, па-па!